Наш Костянтин!
Мать рідна.
А вони, вдво- ну я тобі кажу, так як є, а вони вдвох на Троєщині зараз, на Троєщині, а вони... Ре... Ні, останнє, що- останнє, що кажу. Вони ремонт робили, він на ту стрімянку виліз. Думав, оці ці, як вони шпалери, впав, розпанахав стегно. От так, біле м'ясо, блядь. Біле, і лежить, а нема. Ігоря не було, ні Василя не було, нікого не було. От є.
От матір.
А в конце просто тік начался.
Ні, пішов годинник, знаєш так?
Вот і... Вот і...
Ой. Ой, будь ласочка.
Бля, прикинь, от реально після цієї історії людина отак от зафіксувала.